Тварини і люди прагнуть її. Насильство і ненависть – це поранені маски, маски чуйності. Християни неустанно шукають її на різних зустрічах серед світських людей, священиків, іноді безуспішно. Молюся, Боже, про крихту шаленства, <clears throat> тепла, бо ними живиться чуйність. Молюся про погляд, який розуміє і вибачає, незважаючи на помилку чи гріх, про слово, яке дає відваги, вагається, пориває, співає, пестить, про слово, яке слухає, вгадує, замовкає, щоб бути відповіднішим. Молюся про руку, яка розкриває долоню, відкривається, жертвує біб, оливки і хліб на знак братерства. Молюся про усмішку невимушену, поблажливу чи корисливу, а про усмішку, яка випливає зі серця, оживляє уста, виганяє ямки на щоках, морщить чоло, ніс, випогочує очі, про помірковану стійку усмішку, яка розкривається, як квітка травневого ранку. Молюся, Боже, щоб кожна людина обмінювалася цією монетою любові з іншими. Прошу Тебе, Христе, Боже чуйності, допоможи мені мати цю чуйність і ділитися з нею. Амінь.